Вітаємо вас на п'ятій мапі Ліги BroGGUA. Сьогодні перший день, субота, група А плюс група Б зібралися. Будемо дивитися на цей цікавий матч. Наразі в нас були нереально круті попередні три карти. Будемо дивитися далі, що буде. Також, усі бажаючі, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube, на Twitch, заходьте на трансляції. У нас тут нереально крута, точніше, збираємо нереально круте, якби то, так би мовити, суспільство в Діскорді кіберспортивне. Будемо проводити багато турнірів не тільки по PUBG. Також планується Apex Legends, Counter-Strike і Dota, можливо. Побачимо. Будемо бачити, наскільки вас багато прийде до нас та долучиться до наших соцмереж. Раді всіх вітати. Починаємо четверту. П'яту мапу, перепрошую.
Так, босів нема на місці, да?
В Дискорді?
Угу.
Секунду. Ні, є в Дискорді.
Є на місці?
Троє, да. Ну вони скачуть чомусь туди-назад, туди-назад, туди-назад.
Так, ага, почалося, да? Добре, з босом потім поговоримо. Просто дуже якось підозріло для мене.
Угу.
З одного боку.
Там ще підозріло від. Зараз я знайду цю команду, я скажу, добре?
Давай.
Ну, то, що хлопці мені передали інформацію.
Угу. Грім 992, дякую за підписку. Дякую за підписку, братику. GTU вперед! У GTU така фан-база, та це капець, молодці. Хлопці підтримують свого лідера, свої дві команди. Оце клан, я розумію, потужнячий.
По можливості подивимося часом ще за InUA, добре?
Подивимось. <clears throat> Подивимось. Подивимось.
Так, мені треба цей замовити кур'єра, бо я тут не можу вийти.
Кур'єра?
Ну, так.
Ні, тебе ніхто не відпускає. Ні, ну якщо потрібно, скажи мені, я заміню.
Та я вже зрозумів. Та ні, я розберуся.
Тут таке несеться, Дімончик, куди?
<laughs> Безшансовочка для мене, те, щоб.
Диви, як в чаті GTU підтримує. Ми трошки натаскаємо наш клан <clears throat> і підемо з вами на битву кланів, я думаю.
Треба вже.
Да, в нас вже непогано, все добре, так би мовити. Зараз трошки лігу, можливо, от лігу проведемо, а потім проведемо якусь битву кланів. Я думаю, буде файно. Перші на чергі це GTU і InUA. А далі буде видно.
Поки без контестів, окрім тих, що тут топляться. <laughs> О, дивись, тризуби. Файно заряжені. Після минулої карти закрили Семпітерналів, закрили GTU Force і закрили Дежавю, да? Вони там, по-моєму, влетіли і всіх позакривали. Круто.
Тризуби, да.
А не підтягнулася остання карта ще, цікаво, на Твайрі? А закинь людям силочку на Твайр.
Зараз гляну, секундочку, вже кидаю.
Будь ласочка, подякував.
Підтягнулась на четверта мапа. Семпітернал, як я казав, на першому місці. Герцеговина друге місце, Тризуби третє місце. Вони за минулу карту залетали, ну, хоча вони були на шостому чи сьомому, але вискочили зараз на третє.
Тризуби ще раз на якому, вибач?
На третє місце зараз вискочили.
Вау! Круто, круто. Минулий турнір зайняли друге місце. Друге місце.
Влада, тобі теж дякую за те, що дивишся нашу трансляцію. Заходь частіше, запрошуйте друзів всіх. Кличте, в нас тут дуже весело, цікаво, долучайтесь до спільноти. Заходьте в наші діскорди, канали, ви завжди знайдете з ким пограти в ігри, які вам подобаються. Ми не тільки PUBG будемо займатися.
Наступна на черзі Apex, якщо там по турнірам все можливо.
Так що ж.
Чи є в чаті люди, які грають в Apex Legends? Підніміть руки. Буде.
А на що я підняв руку, якщо я без камери?
<laughs>
<laughs> Ай.
До речі, я тебе можу вивести, якщо ти хочеш.
Ні, не сьогодні. Ну, вже пізно, треба буде якось, може, якось це зробимо наступний раз.
У мене просто немає камери, і я думаю, що вона буде також займати якусь потужність, а
Буде, обов'язково.
в мене тут і так все в напряг, мені взагалі не до цього. У мене стрім не цей, я тобі в 30 FPS показую 760p.
720p, да, я знаю.
Да, 30 FPS. Я можу спробувати 60 дати, але страшно. А ти...
Треба ще один компухтер збирати, Богдан.
Дивимося далі, дивимося далі.
<laughs> Такий.
Далі тут все добре. Тут боси наші.
Це було нереальний такий вздох важкий.
<laughs>
Мене ж уже зірвало, я чесно замутився на секунду, бо ледве не впав з крісла.
Кажу одразу, на комп грошей нема, збирати не будемо, все. Тема закрита. Буде краще, будем, зберу. Я думаю, колись це буде. О, там Вусіка включають в чаті. Маестро. Маестро, вітаю тебе ще раз, брате. Наш активний учасник чату. Стрімер.
Ой-ой-ой-ой, як йому надавали.
Натисніть на маестро і підпишіться. Він також стрімить PUBG, бере топ-1, тащить наш клан. Ой-ой-ой, механіка Стейда нокнуто босами. Нашими інкогніто чувачками, я би так сказав. О, просто я там бавиться. <laughs> <laughs> Ти почув?
<laughs> Дякую, дякую за цей.
<laughs> Я вже поставив дорого цю штуку, поняв, щоб не включали <laughs> постійно.
<laughs> А я не чув її, але я прочитав, тому типу зразу видав.
Та це легендарна фраза, це з якогось турніру. <laughs> Це просто ну, потім розкажу.
Та?
<laughs> Це коли чіпи спалили, поняв?
Але воно ж не відобразиться зараз, да? Тільки через 5 хвилин, якщо я нажму.
Ні, все одразу відобразиться.
А, та?
Це легендарна фраза, коли спалили чіпи і цей. І це така вар вибачається, поняв? <laughs> Ай, блін. В записі ви це не почуєте, ви це можете почути тільки на стрімі. Заходьте до нас на лайвстріми, тут набагато веселіше в реальному часі. Бо тому що в записах ви не чуєте всі ті розмови, коли ми вітаємо наших учасників, коли беремо інтерв'ю невеличкі. Це ми обрізаємо. Обрізаємо для чого? Для того, щоб ви були в прямому ефірі. Тому що ми що? Правильно, ми раді вас бачити усім серцем, так би мовити. Ви колись просили другого коментатора, я привів найкращих, найкращих людей.
А...
Сьогодні з нами Old Positive, підписуйтесь на його канал, він має свій власний канал, Old Positive називається. Він стрімить кожен майже будній день, після якоїсь четвертої, здається, години, там у нього pubg, там весело, він там класно коментує, це все бере топчики, учить грати в Apex. Можливо, якщо ми зберемо гарну кількість людей по Apex, ми проведемо турнір. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на Дімона, щоб бути в курсі цих всіх новин. Завтра ми запросимо... Ого, подождіть, що тут коїться?
О, 5 подарункових підписочок залетіло від Лейсліма.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Маестро отримав.
Дякую! Дякую, Лайслі, маестро. Боже мій, що коїться. Я не встигаю, тут BroGGUA розбирає команду, цілу команду ДРС розібрали BroGGUA, але я трошки відволікся, вибачте, там хтось підписки, просто шалена підписка. Дякую. Дякую, Лайслім.
Подякували, подякували.
Там якийсь Valorant, що тут таке, не розумію.
Відзначте Лейсліма, подякуйте йому.
Подякуйте, подякуйте. Всі, хто отримав підписочки, подякуйте. Я старий, не знаю, що то таке, але дякую.
А, Валерант добавив від себе одну подарункову підписку, якось так воно виглядає, бо той подарував 5. Я не розумію, що це. Ну ладно, менше з тим.
Не знаю, по Valorant теж треба робити турніри.
Щас я подякую.
А я, ну, якщо навіть пограти можу. Хоча я давно не грав.
Я також можу.
Тому краще можу покоментувати, бо я колись грав, коли він вийшов.
Так, перемикаємося. Трошки відволікли нас цими підписками, всякими нереальними мувами. Так, я подякував Позитиву за те, що він доєднався до нас. З ним все набагато веселіше. Завтра буде інший коментатор. А ви знаєте, хто буде завтра? Я вам скажу. Ось ця людинка, Мак Клей. Він дуже проявив ініціативу завтра покоментувати. Ми завтра подивимось. Якщо всім сподобається, будемо ще запрошувати. Дімон, ми завтра чекаємо тебе в чаті.
Я буду в чаті.
Я буду дякував.
Добре. <laughs> Можу допомогти з модерацією. Якщо треба буде, то звертайся.
Звісно, треба. Все треба зробити, всякі інтерактивчики.
Ну, я сподіваюся, я якраз прокинуся, бо я завтра в нічну іду.
Поняв. Поняв. Ти нам потрібен.
Так що я буду.
Завжди. За будь-якої погоди.
У мене виходить. Відносно тільки. А, але до 11 вже закінчите, да? Бо я до 22-ї, потім поки приїду, просто можу там на годинку відлучитися.
Так, ну що ми маємо?
Як? Що тут відбувається? Це в нас п'ята мапа, правильно?
Правильно.
Бо стільки контенту, що його аж деколи важко запам'ятати, знаєш, треба збиратися з думками.
Я заходив до Маклея, питав, яка карта. <laughs> Так, я забув.
Серйозно?
Ну ти погружаєшся повністю в цю штуку. Ну, типу.
І тебе несе просто, ну, і ти несешся, і ти вже не розумієш, що, де, як, що, а яка година, який день, взагалі тебе без різниці. Ну, нереально круто дивитися.
22:05.
<laughs> Дякую.
<laughs> Диви, без колес ідуть. Бро GGO Junior.
Та вони їдуть, да. Ну, блін.
Васю висадили. Та ні, тут розбірка.
А чому вже 17 команд? Вибач, я відволікся, не цей.
Ну, Бро GGUA закрили цих.
Кого ми втратили?
Команду Діфнера. От зараз закривають команду Bro GGUA Junior.
Броджі, ага.
Да.
А, Броджі закрили Діфне. Добре, зрозумів.
Так, і зараз ми можемо подивитися. Вони що, геть вийшли, чи що, щось не видно. Кучер остався один. Ну, побачимо. Ну, коротше, одну команду повністю закрили.
До речі, щоб люди не забули, треба зараз походити, напевно, дивитися, якщо хтось вийде, написати зразу, що в нас 6 карт. Бо, як ми знаємо, дехто не любить читати.
Дивись, Лейслім, да? Він написав нам дуже круту інформацію.
Так.
Зараз я гляну, чи нема файтів, щоб мені не перебивати.
О, я лідер клану Тільт.
Лейслім. Тільт. Зупинимось на цьому. Тільт це, ну, типу, я не знаю, що це за клан, але це супер крута назва. У мене є друг, який також в цьому дискорді адмін. Він навіть собі заборонив цю назву у всіх соцсетях, здається, Тільт. Тільт Тім. Тому, Дімон, якщо ти в чаті, підніми ще ти за Тільт. От, і раді знайомству.
Будемо раді тебе бачити на наших турнірах. Заходь до нас, якось поговоримо про твій клан і вирішимо, що будемо далі робити. Можливо, якісь битви кланів, тому що ми насправді шукаємо зараз багато українських нових кланів знайшли. От клан Мрія знайшли, One Try, Evil Wolves і ось, наскільки я розумію, ще клан Тільц. Будемо дружити. І дякую за підписку.
In UA. В нас ще є NF зараз, Стейт, я так розумію, притягнув своїх хлопців зі свого клану. Так що розвиток нереальний.
Несеться.
Богдан красава.
Несеться. Це.
Дайте всім, поставте палець вверх Богдану, всі в чат напишіть, який Богдан красавчик.
Не пишіть, не пишіть.
Пишіть всі, який він класний чувак, як він потужно це все просуває, як він багато працює.
Просто цей.
Віддячте йому переглядом і з відзнакою в чаті.
Я дуже дякую всім командам, які доєдналися, бо без цих команд цього всього не було. А я від цього насправді дуже сильно кайфую. Я ж забуваю, які карти. Тут Ікла пушить тризубів. Тут нереальний пуш.
Чи три зуби? А, вони пушили, але три зуби одного нокнули вже, так?
Да, ну нокнули, але в тризубі теж нокнутий був, але чи його підняли? Ні, ще не підняли. Так, ну ми дивимося, Кавасанки заходить на другий поверх.
Так.
І він, бачиш, прям з дробашом. Він розраховує на one shot, one kill. One shot, one knock. І ППшечка, да, це ППш, ні, це ух. Чи що це, да, ух. Це що таке? А, це смок, я думав, це вогонь. Думаю, вогонь побіг.
<chuckles>
Зона, що тут? Тут просто щось нереальне. Я хочу подивитися, чи Кавасанки зробить.
А нічого не видно, як вони грають, нічого не видно в моніторі. Якісь гранати летять, ще щось. Зони.
Диви, диви! В задницю заходить Артік. Поняв?
Угу. Попочку в попочку.
Боже, які круті муви хлопці роблять.
Але не повернувся.
<clears throat> Ще клінер з цієї сторони. Клінер, як завжди, сам щось вицепляє. Артік. Так. Що відбувається? Ага. Психо контролить сходи. Кавасанки контролить вхід. Ще якісь підписки. Леслім, боже мій, зупинися, зупинися, бо я все рівно не.
Воу, воу, що це таке відбувається? Алло! Лисим, ти що здурів? 25 підписок? Ти розоришся, куди? Не треба, старенький. Але дуже дякуємо, це нереальний буст.
Ми і так відмітили, що ти красавчик і клан твій Тільт. Я надіюсь, також красавчики, ми будемо робили щось класне.
Це жесть. А я ухильнувся від підписки, поняв? Я такий оп, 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 і все, і мене не злапало.
А, я тобі дам. <laughs>
<chuckles> Не треба, я ухиляюсь.
Поняв.
Ухилянт, виходить.
Получається. Ну, Кавасанки випригнув красиво, красиво, але йому тут тяжко.
Ой. Кавасанки взагалі виживає, подивись на одному ХП.
Клінер тут. Ну тут команди прям на смерть билися. Залишилось по одному воїну, да? Чи півтора? Чи скільки тут? А, ні, два, Арктік тут знизу. Вони, поняв, з першого на третій, з першого на другий, другого на третій, з першого на другий. Там уже Обрежна закриває тімшанів.
450, да.
Так, та хочеться додивитися, що тут. Кавасанки. Ні, там клінер ще контролить, накидує. Я думаю, зараз Артік буде пушити. Чує чи не чує? Чує? Ні, не забере. Забрав!
Ха-ха!
Кавасанки! Диви, гітару не побий!
Ой.
Гітара! Бліх. І що? Ну, клінер не буде пушити, це дуже розумний воїн.
Да.
Він в минулій карті показав, як треба закривати семпітерналів. Так само.
В нас на турнірі завжди той, хто переміг попередню карту, в нього нема шансів на наступній.
<laughs>
Це, до речі, на кожній мапі. І це круто, тому що виходить так, що команди рівні і можуть боротися за призові. А не так, деколи буває, заходиш, дивишся турнір якийсь професійний, а там одні ходять, всіх виносять, а всі бояться. Не бійтесь.
Ой, а тут дивись, ще за зоною є люди. А хто це такі?
Дайрес, п'яте місце поки що в турнірній таблиці. Ого!
Там нокає Семпітерналів, а нокає Ковалевич. І ще один нок, а Семпітернали поплили.
Маклея нокнули!
А це хто?
Маклея добили!
А це Нісма. Він в минулому турнірі був лідером BroGGUA Junior, піднявся по кар'єрних сходинах. <laughs> Тепер в основі, поняв. <laughs> Ну, Семпітернали один воїн. Буде на плейсмент грати. Ну тут.
Покажи мені, будь ласка, якщо не важко, покажи мені цих Герцеговину. А, вони ж четверо, все, я на мапі бачу, можеш не цей. Я поняв, знаю. Бо просто між ними, між першим, Семпітернал на першому місці, 76 очок, на другому Герцеговина 70. І тобто зараз знову може бути зміна цього лідера.
А не так просто. Стейдик, стейдик. Стейдик. Добрий вечір.
Воу!
Бачив?
А це ти камерою чи то людину так віднесло?
Віднесло.
А, то його так відкинуло?
Збили.
Вони його не забрали? Ой, ти подивись, що роблять.
Ой, тут розбірка для BroGGUA.
Угу.
А ось тобі Герцеговина, два кіли. Настрілюють по джуніорам.
Так, тут клан GTU має два кіла і мають танк. Будуть їздити на танк.
А подивись в чат, Бодічка, ну подивись в чат.
Богдан красивий. Ну, то не для мене.
Да, Богдан красивий, Богдан красунчик.
Ну.
Ви би бачили його, боже, це, як би то сказати?
Квіточка.
Ні, це Бог, це Зевс, це просто, ну, неймовірна людина.
<laughs> Та не кажи такого. Не кажи, бо як включу камеру, всі тебе захейтять.
Він такий красивий, та хай хейтять мене.
Демон, Демон, команда Демона розбирає BroGGUA Junior вообще. Має два кіли. Від BroGGUA залишається, не залишається. Так, ну.
Пекельна вечірка несеться.
Команда GTU несеться на танку. Клінер тут до цих пір воює тактично із Кавасанки.
З іклами, да.
Да. Evil Wolf залишається півтора.
Там. А що по InUA?
In UA.
Там цей, після турніру репорт на них прилетить, якщо що. Є інформація.
Потім будемо розбиратися. Так, in UA.
Ні, ну я так. Хай цей. Ну, наприклад, якщо лідери кланів чують, вони зразу можуть, наприклад, до своїх команд звернутися із таким проханням і так далі. Це було б добре, тому що не хотілося би, щоб прийшлось кікати багато людей. Правильно, Боч?
Когось прийдеться після цього туріка.
Прийдеться, та й показати. Мене, наприклад. <laughs>
Ти йдеш завтра відпочивати. Є заміна. <laughs> Диви, Спарк виживає, він тут один був, його пушили в цьому тунельчику, але то було дуже тяжко. Так, Лей Слім, дякую за підписку. Вона має чогось висить, чи зависла, чи що то таке?
А, зависла. Обнови цей в OBS.
А обновиться як?
Обновить кеш цього.
А, все, все, ушла, ушла, слава Богу.
Все, пішло. Ну, супер.
Бо я не знаю, як то робити. <laughs>
А, прикол в тому, що воно тобі на екрані появляє, наприклад, він відправив 25 підписок, і 25 нікнеймів, кому вони випали, вони будуть появлятися на екрані по черзі.
А, понял. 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 Так, хочу. О, сюди їдуть. Але їм тут.
А Кавасанки нокай! А, вибач, це я в інакший монітор дивлюсь, забій.
Ні.
Я на стрім зайшов, знаєш.
<laughs> Ти там будеш коментувати? <laughs>
А я туди подивився, бо щось ти казав за цей, знаєш, і <laughs> повернувся туди, а там він з дробовика нокає, потім я такий, так це вже було.
О, диви.
Ой-ой-ой, а що він робить? А Кавасанки ще фражок заробив.
А що?
А ні, <laughs> вони з кілером за фраги б'ються.
А не він заробив. Клінер. Диви, диви, кавасанки такі, ах ти ж клінер. <laughs>
Ах ти ж клінер, та.
Я тут стараюся, ти.
Так ні, так він теж хотів просто добити, поняв? А не він його не нокав.
Тут пекельна вечірка б'ється із тризубами. Ой, з тризубами, GTU форсами. Їм дуже тяжко і їх закривають GTU форси.
Зараз в чаті бійка почнеться між GTU і цим, і вболівальниками пекельної вечірки.
Ні, в чаті підтримуйте своїх. Добрим словом, теплим словом.
І не сваріться.
Та. Ой, тут вогінь. А це InUA будуть битися з GTU, правильно? Ну, дивимось, дивимось. Ой-ой-ой, нічого собі! Який розворотик.
Гарно, гарно.
Давай, Віталь. Непогано, непогано. Там босів закриває Абрек. <laughs> Абрек.
Абрек.
Так. А скільки тут залишилось? Ага.
А там, якщо що, пише Абрек Стейда, да?
Да.
Ой-ой-ой, in UA. Що ви робите?
InUA два живих, один нокнутий. Так, на поверсі нижче так само. Ні, їх троє живих, один нокнутий. Ай-яй-яй, не законтролив, не законтролив.
Скільки людей пише до мене, алло.
Що пишуть?
Бодя, ти мене адміністратором зробив чи що?
Да.
А, 450 останню карту не грають.
Ні. Чого?
Написали, що не грають, зараз питаюсь чому. Угу. Зараз напишу.
Так, від InUA залишається один воїн.
Так.
Тяжко йому буде, тому що тут GTU розрісали, всіх четверо, вони будуть пушити InUA. Віталь отримує флешечку, хоче останнього закрити в соло. Тут зона вже підходить. А зона п'ята, треба входити.
Бо 450-х можна знімати з турніру, я так розумію.
А що вони?
Ну, не хочу виражатися.
Сказали, не будуть грати?
Ну, я тобі, якщо що, зараз перед цей скину переписку, бо.
Перекинь. GTU закрили команду InUA. Тільт, лідер клану Тільт, є вільний слот. <laughs> Підійди до мене. Засунем тебе на місце 460-х. <clears throat> Так, ну GTU закрили InUA, але тут вже під ними Вантраї і Памі із Пітерналів. Я не знаю, чи знають про нього, мабуть, не знають. І ще в'їжджає в цю перестрілку Кавасанки. Вусік. Привіт, Вусік. Ну, Кавасанки буде тяжко, да? Чи ні? Ні, в нього нормальна позиція. Нормально, відходить. Я думаю, тут Памі ще зробить пару кілів.
Так, пам'ять. Ой-ой-ой, нокну, да, добили. Зірвався автомобіль, і він помер. Так, GTU, 4 людини мають танк. Мрія.
Вони не хочуть, ну, не будуть грати наступну карту, бо люди не зібралися, бла-бла-бла і так далі. І я кажу, тоді ви знімаєте з турніру? Ні, слот залишай.
Ну все добре.
Я кажу, тоді догравайте.
Може трошки погоріли. Напиши їм, що я сказав, щоб грали навіть втрьох або вдвох. Неважливо, скільки. Потім зроблять заміни. Бо якщо вони лівнуть, то я їх кікаю. І буде слот вільний. Візьму он тільт команду. Та й все. Граємо, хлопці, граємо до кінця, як би не було тяжко. Ніхто нікуди не ліває. Я розумію, що тяжко, що команди сильні, але покажіть свій характер. Ви мужики чи хто? Що це за лівання?
Навіть можуть когось взяти на заміну, правильно?
Да, ми можемо, да, заміну організувати.
Хай собі попросять.
Але, типа, лівати — це не повага до мене. Я дуже багато на це сил потратив. Я такого не буду терпіти. Я буду діяти рішуче. Команда GTU! Ого-го, жалко, блін, вони вийшли, почали розбирати Обережну Герцеговину, але, на жаль, а скільки залишилось? А, їх троє, стей тут. Стей 4 кіли. І так, маємо 4 фіналісти. Мрія, Обережна і GTU. Диви, GTU, Force, молодці. Знов в фіналі. One Try також в фіналі. One Try в фіналі. Так, Дімончик поки займається організаційними питаннями. Я тут буду поки розказувати. Найбільше шансів Герцеговини і Мрії, тому що вони мають по 4 кіли, але не будемо списувати команду GTU Force. Мають 4 кіли. Вони минулій карті були в фіналі. Зайняли друге місце, тому не будемо. Тут всі учасники дуже сильні. Абрек. Ой-ой-ой, він тяжко, тяжко Богдоса підловили, Абрек зайшов, прям дуже гарно крутонув. Я думаю, цього закриють вони. Ярік Оф знає про підхід Герцеговини. Ні, Ярику буде дуже тяжко, якщо забере цей. Ай-яй-яй, вони всіх забирають, забирають One Try команду. Зараз заберуть команду GTU. Забрали в них навіть танк. Все забрали. Залишається Мрія і Обережна. І так, в неї Герцеговини 13 кілів. Команда Мрія крутить непогано, вона має один кіл, але займає друге місце. Круто. Владік, привіт тобі, привіт зі стріма, серце тобі також. Абрек до цих пір крутить вухо. Одного із Мрії уже нокнули. Абрек буде під'їжджати, тому що він має бути в них в спині, для того, щоб їм було дискомфортно.
Непогано, непогано. Непогано. Мрія нокає Абрека. Місія провальна. Захід в спину провальний. Непогано. Механік під'їжджає на танку. Танк треба розбирати. Хотять спасти Абрека, танк взривається. Ну, це БТР, але я називаю танк, не беріть. Не треба мене поправляти. Якщо ви хочете, я спеціально це роблю. Непогано, непогано. Дивіться, що я можу сказати на сьогодні. На сьогодні Михайло. Михайло нокнутий. Залишається один. Один воїн. Один воїн. Йому буде дуже тяжко, тому що проти нього три воїна із Герцеговини. Але він буде боротися. Боротися, але перемога команди Герцеговини. Вітаю команду Герцеговину з перемогою на цій карті. Команда Мрія також круто боролася. Має 17 кілів, 2900 шкоди, 10 співпраць. Вітаємо їх. Друге місце Мрія, третє місце GTU Force, четверте One Try. По кілам, хто в нас має непогано кілів, це має команда Тризуби 4 кіла, Evil Wolves 6, Храми 3, BroGG UA 9 кілів, 15 місце. Можна було б і краще. <laughs> Тому переміщаємося на останню карту. Остання карта буде гаряча. Зустрінемось в фіналі цього ігрового дня.